Вітаю вас у новому відео курсу нашого по 3ds Max, і в ньому ми поговоримо про модифікатор Shell. Модифікатор Shell служить для того, щоб надати площині якоїсь товщини. Давайте я зроблю план, так, а також зроблю сферу. Сферу. Так, а також зроблю сплайн. Довільної форми, довільних розмірів. Давайте надамо модифікатор Shell. Тут є два самих основних параметрів. Це внутрішня і зовнішня товщина. Коли я збільшую цей параметр, то товщина набирається в одну сторону. Коли я збільшую цей параметр, то товщина набирається в іншу сторону. Так, якщо я тут поставлю, наприклад, 10, а тут поставлю 0. Є, наш кубик набрав товщини. Далі, наступний параметр служить для того, щоб додати кількість сегментів на торці, який утворився. Потім з тими сегментами можна проводити якісь операції, щось видавлювати, вдавлювати. Дуже цікава також функція, якщо я, наприклад, створю якийсь сплайн, намалюю довільний профіль, зроблю його симетричним. Єдине, він має бути відкритий, не замкнутий. І якщо я нажму кнопку Bevel Edge, поставлю галочку і нажму кнопку біля напису Bevel Spline, то я можу торцю придати якийсь профіль. Бачите, автоматично придався профіль. Також, коли я візьму профіль і почну його якось редагувати, в мене автоматично на об'єкті змінюється цей профіль. Це важливо, коли є якісь меблі і легко зміняючи профіль, він автоматично змінюється на об'єкті.
Давайте перейдемо назад до нашого об'єкту. Наступні параметри, вони впливають на налаштування матеріалів. Тобто можна задати групи матеріалів для внутрішньої сторони, зовнішньої і торця. І, наприклад, там одиничку дати одному виду матеріалів, двійку другому і трійку третьому. До цього параметру ми повернемось, коли будемо розглядати редактор матеріалів, як їх створювати, як налаштовувати. Далі це є групи зглажування. Тобто, якщо ми забираємо галочку, є одне зглажування, якщо ставимо, можемо змінювати згладжування на те, яке нам потрібно. І це також параметр згладжування, який можна використовувати для об'єкту. А оці нижні галочки — це є для виділення. Наприклад, можна виділити торець, потім з ним робити якісь наступні дії, або там дати модифікатор Edit Poly, зробити detach, від'єднати, або там задавати якісь матеріали цьому елементу. Тобто можна з ним робити якісь далі дії. Модифікатор Shell служить також як екструт, якщо його надати якійсь кривій. Наприклад, задамо Shell, так, і бачимо, що воно замкнулось. Так, наша крива замкнулась і витягнулась товщина, надалась і задалась кількість сегментів. Тобто автоматично спрацював як екструт, плюс появились оці всі параметри, там кількість сегментів торця, виділення однієї сторони, другої або торця. Це дуже зручно використовувати цей модифікатор, коли ми, наприклад, маємо якусь сферу, так, і робимо плафон лампи, таку півколом плафон можемо зробити такий. Тоді я переходжу в полігони, виділяю полігони, які мені не потрібні, і можу подивитись, як наша сфера, півсфера виглядає. Вона має внутрішні полігони і має зовнішні. Бачите, внутрішні вони такого чорного кольору, внутрішня сторона полігона, а зовнішня зеленого. І завжди зовнішня сторона має бути розвернута в той вид, з якого ми будемо рендерити, чи з якого стоїть камера. І коли я назначу модифікатор Shell, так, То, бачите, в мене автоматично появляється внутрішня сторона. Тобто, якщо би я на сферу, яка в нас була, створив, якщо би я сферу, яка в нас була, просто створив і надав матеріал скла, то в мене би виглядало, ніби це скло є суцільний, так? Тобто суцільний шар. Якщо ж мені треба би було сфері надати модифікатор Shell, тоді би в мене виглядало це більше як плафон. Тобто я надав Shell, і в мене автоматично появилась внутрішня товщина оцієї сфери. І коли я задам, наприклад, матеріал скла, в мене буде виглядати ніби тоненька стінка, а вона є всередині порожниста. Так що беріть на озброєння, використовуйте, пробуйте ці всі дії, які я зробив у цьому відео, і до наступних зустрічей у роликах.